Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. А в нас в Україні уже триста шістнадцятий день великої повномасштабної війни, яку російський загарбник приніс на нашу мирну землю. Знову вчорашній день був е, важким днем військового протистояння. Горить вся лінія фронту. Таким символом українського спротиву, мужності і незламності щораз то більше стає місто Бахмут на Донеччині. Згідно вчорашніх повідомлень, близько шістдесят відсотків цього міста вже цілковито зруйновано. Але в тому місті ще живуть цивільні люди, і йдуть тяжкі кровопролитні бої. Українські герої мужньо тримають оборону. По всій лінії фронту йдуть важкі бої. Знову ворог обстрілює нашу критичну інфраструктуру. Постраждала наша Нікопольщина на Дніпропетровщині. За вчорашній день, тільки за один день, ми маємо щонайменше п'ять цивільних, які загинули в різних частинах України. Тільки в одній Херсонській області вчора за один день четверо осіб було вбито російським загарбником, а п'ятеро було поранено. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми крок за кроком разом з нашими православними братами наближаємося до свята Різдва Христового. І сьогодні ми знову рухаємося в цьому дні, черговому дні передсвяття Різдва. Бо завтра уже навечір'я Різдва Христового. З року в рік, вслухаючись в євангельську розповідь про Різдво Христове, починаєш розуміти, що ця розповідь є нічим іншим, як символічним зображенням Божої правди про людину і про порядок речей у світі. Це історія про справжні цінності, про те, що насправді має значення.
Новонароджений Ісус приходить у світ як серйозний виклик. Як дві тисячі років тому, так і сьогодні Він з'являється серед гущі подій, безвихідних ситуацій, суперечностей життя, серед війни, серед окупації, боротьби політичних партій, заскорузлості і самовпевненості релігійних лідерів. Незважаючи на те, що його прихід довго очікували і передвіщали, як не дивно, але його народження виявилося несподіваним і начебто застав кожного зненацька. Наївно думати, що ніч приходу Сина Божого у світ була більш сприятливою чи спокійнішою тоді, ніж вона є сьогодні. Але, на щастя, якість людської історії визначають не обставини, але ті особи, ті люди, хто готовий побачити і зустріти серед тих обставин Господа, Господаря, Володаря історії. Першими таку місію, згідно євангельської оповіді, здійснили пастухи. Велична небесна звістка застає їх в момент звичайного їхнього буденного заняття. Вони стоять на сторожі своїх отар. Вони пильнують своїх овець. І то ще й вночі. Це були прості, невчені і нічим не примітні люди. Однак вони не спали, а були пильними, бадьорими і відданими своїй справі. Напевно, тому і вони проявили вражаючу готовність і рішучість. Адже на голос ангела притьмом, тобто швидко, поспіхом, ідуть до Вифлеєму за велінням цього небесного посланця. В той час, коли Ірод, як власть імущий, скликає всіх можливих компетентних консультантів, первосвященників, книжників, для того, щоб е, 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 зберегти свою владу, Ірод, який тремтить через можливе народження якогось конкурента, вони, пастухи, поводяться спонтанно, роблять це, виконують ту місію, яку їм дав ангел за покликом серця. І тому бачать те, чого інші не зауважують.
Бачать те, що інші, властиво, за тим гамором цього життя проспали. Христос народжується серед тих, які є убогими духом і чистими серцем. Скаже потім він своїм учням: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Між убогими духом, простими людьми, відкритими для чуда і духовно е, е, вбогими можновладцями, які опираються лише на свою владу і силу, є величезна прірва. Однак Христос народжується як для одних, так і для інших, заповнюючи цю прірву собою. За останніх часів ми неодноразово були і далі є свідками подвигу саме простих людей. З посмішкою на обличчі вони виявляють подивогідну рішучість, відвагу і самопожертву. Ті, на якого би ми ніколи не звернули увагу серед мирного часу, під час воєнного лихоліття проявляють себе справжніми героями. І завдяки їм більшість із нас сьогодні зможе сидіти за святковим столом і насолоджуватися родинним затишком, поки вони там, на фронті, затуляють наше Різдво своїми грудьми і боронять народження між нами нашого Бога. Але й ті, які самі себе, свою владу і гроші вважають мірилом речей і порядку у світі, теж нікуди не поділися. Вони далі і сьогодні вважають, що управляють історією і креслять її ходи. Це вони десь там у воєнних бункерах на території Росії вважають, що вони, плануючи війну, пишуть історію, творять світ і новий час. Роблять вони це переважно кров'ю невинних. Ці можновладці, які пишуть свою ганебну історію кров'ю невинних, хотіли би, щоб Христос не народжувався. Ну якщо вже народився, то треба його непомітно знищити. А оскільки впізнати його вони не здатні, то вони винищують усіх, хто до нього подібний. Недаремно Ірод посилає вбити усіх дітей певного віку в Вифлеємі після народження Христа.
І все це заради впевненості і ефективності результату. Ми щось подібного бачимо сьогодні на Донбасі. Сучасні вбивці ставлять політичні цілі, які хочуть осягнути військовими засобами. І тому вбивають всіх, і своїх, і чужих. Іти до Христа, до новонародженого, вони не вважають за потрібне, бо переконані, що буцімто контролюють ситуацію і мають для цього всі необхідні ресурси. Такі люди будуть завжди, і ніхто і ні в чому їх не переконає. Єдина надія на того, того єдиного, того немічного, маленького, гнаного, вбогого, того Бога, який народився. Народився у світі людей, щоб їх об'єднати поверх всіх бар'єрів, щоб стати точкою перетину усіх ліній історії. Тому Різдво Христове є вершиною, вінцем, центром усієї історії людства. І в цій надії, в тій перетині, в тому перетині усіх можливих ліній історії якраз зосереджений зміст усього євангельського благовісту, тої доброї новини, змісту християнської віри. Але з особистим вибором, з тою спонтанністю пастирів до Христа, до новонародженого у Вифлеємі, кожному з нас треба поспішати вже сьогодні, щоби прийняти Господаря нашої історії і сказати один одному: Христос рождається. Сьогодні вся Вселенська церква, весь християнський світ прощається з папою Венедиктом. Сьогодні у Ватикані відбуваються похоронні відправи. Сьогодні і наша церква долучається до цієї вселенської скорботи і дякує Господу Богу за дар життя і служіння цього великого свідка християнської віри і проповідника Різдва Христового у сучасному світі.
Постать Папи Венедикта – це постать найбільшого інтелектуала сучасності, якого зродила християнська церква. Це є постать того, хто своїм науковим генієм міг піднятися думкою до небес, як Йоанн Богослов, але своєю покорою зійти до реалій християнського свідчення серед простих людей. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за нього, як за того, хто вчив, що об'єктивна істина Христос існує. Того, який після свого обрання в Латеранській базиліці оголосив на цілий світ, що Христос є Господь. Сьогодні ми прощаємося з тим, хто був особливим батьком молоді, мав велике довір'я до молодих людей, мав відвагу потвердити вибір синоду, який обрав наймолодшого єпископа серед себе як главу церкви. А коли ми приїхали, щоб вперше з ним побачитися після виборчого синоду, привітав нас усіх, а коли українці почали співати на площі Святого Петра «Многая літа», папа встав. Встав в повазі до церкви мучениці, яка починає сяяти на цілий світ. Сьогодні ми молимося за упокій його душі і кажу йому: дорогий наш Отче, дорогий наш Батьку Венедикте, вічна тобі пам'ять. Слава Ісусу Христу! Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.